Вітаю, я все ще в Швейцарії. Вже загружений трьома палетами в Німеччину. Як завжди, не обійшлось без якоїсь херні. В чому вона заключається? Коли той мій Мартін кинув мені смс-ку, в смс-ці зразу писав і адрес, де я маю загрузитися, і адрес, де я маю розгрузитися. Так ось. Я показав тим, ну, завжди треба тим чмирям показувати смс-ку, інакше вони не знають, що грузити. Ось, я їм показав смс-ку, так і так. Значить, і це, і вони... Все, добре, добре, неси це мерку. Приніс я їм це мерку, ми її заповнили. Ну і все good. Загрузили мене трьома палетами, так як має бути. Я їх стягнув ремнями, запакував машину. Беру ті, ті листочки, думаю, а ну перегляну адрес. Дивлюсь, адрес, зовсім інший, інший код почтовий. Ну, Німеччина, то так, Німеччина, але інший код почтовий, інший, інше місто, назва міста зовсім інша. Ну, думаю, фіг з ним, ніби мало ли, може, може так і має бути. Значить, беру я, пишу смс-ку цьому своєму Мартінові, що я загрузився, ну і пишу, що на документах інша адреса. Ви, ну, спочатку він не відписує. Ось, ну і я цей. Я по собі полегенько виїжджаю. Я виїжджаю. І тут приходить до мене смс-ка. Не от'їжджай. Ніби не від'їжджай. Так я зрозумів, що, коротше, щось там не спів... Ой. Що щось там не співпадає. Так, буває деколи, що адрес інший і що... Ну, що ніби що все нормально, бо то буває так, що офіс, офіс фірми буває в одному місці, наприклад, а там, наприклад, цей склад, як вони кажуть, магазин в іншому місці. Але, ну, але ну, не дуже далеко, там вони можуть бути там десять кілометрів, може бути навіть двадцять кілометрів, буває таке, буває, що в тому самому місці. А код може бути інший, ну, бо вони стараються, не знаю, як в Україні, якось так не пам'ятаю, як там у нас коди ті йдуть. В маленьких містах явно, що код на ціле місто, от, а в великих не знаю, чи є різниця, але є, походу, але не знаю, як там правильно. Ну, коротше говоря, і тут так, що, типу, одне місто може мати різні коди, бо ніби чуть інший райончик, інша вулиця, вже інший код.
Ну і думаю, ладно, мало ли. І цей. Але думаю, впишу навігацію. Вписую навігацію, той адрес, який був на паперах, то мені показало під тим адресом е, майже сімсот кілометрів. Ось. А цей адрес, який мені написав той мій Мартін, диспо... Е, курва, з тої рації, експедитор, то сто шістдесят кілометрів. Ну і якось таке маленьке неспівпадіння, таке мінімальне. Ну і думаю, щось нехорошо, став на паркінг та й стою. Е, дзвонить до мене, каже, їдь все-таки на той адрес, що типу, що він подав. Чому на документах пише такий адрес, не знає ні він, ні замовник. Ніби загрузили мені то, що треба, але чому такий адрес, непонятно. Ось. Ну і я виїхав, і зараз в мене за п'ять четверта.
Za pięćset metrów trzymaj się lewego pasa.
Я собі ще обід зробив, поїв. Ну і зараз е, цей, за п'ять четверта, а це я ж знову буду виїжджати через митницю, знову треба погашати митну декларацію. І цей, і мушу зараз трохи газувати. Маю шістдесят два кілометри.
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
Маю шістдесят два кілометри до митниці. Хочу туди встигнути, щоб я не знаю до якої вони, але до п'ятої явно, що так, що сто процентів. Маю надію, що це, що заїду, бо в даній ситуації, якщо я тут загружався минулий раз, як я їхав, то було все дуже просто.
Trzy kilometry pasa.
Мені тільки печатку писали, підписали, і я навіть нічого не робив більше. Ось, тому маю надію, що може цим разом так проканає і не буде такої херні, як це раз на в'їзд. І тому вирішив трохи підгазувати, щоб зараз тих шістдесят кілометрів влупити і вже собі в Німеччині переночувати нормально. А там зранку зразу розгрузитися, бо тут переночую, то завтра знову буду мати срака в милі, опять поки розгружуся, буде десята, одинадцята. Він мені знов кине загрузку, що коротше в спешці опять. Тому я вирішив нині підтиснути трохи. Поїв легенько. Щось погода тут дурацька, бляха, вже через ту погоду чую, в мене вже аж тиск піднімається, ж голова починає боліти. Ще від ранку не міг кави випити, бо зробив таку хіровину, що, коротше, як був в Італії, купив був італійської кави. От, але в тому магазині, де я був, була акція, була якась дешева кава. Коротше, я взяв тої дешевої кави. Ось, а перед тим в мене була польська кава. Я ту польську допив, ну і починаю пити ту італійську, заварив каву. А то є, якби, в принципі, на любителя, напевно. Я не впевнений, в принципі, що вона прямо аж така хуйова, бо не буває так, по-любому якась на якогось любителя. Вона така, якби вона спалена чи пережарена, чи як то називається, я не знаю. Коротше говоря, вона дає такий смак пережареності. І мені той смак нагадує таке чувство, якби я землю їм. От, я не знаю,
Za pięćset metrów
Я не знаю, як там хто і що, але я того не можу пити. І, соответственно, я то вилив нахер, а в мене тої кави три пачки. Не виходить, я не маю нормальної кави. Кави не випив, встав рано, не виспаний.
Za sto metrów zjedź w prawo, potem w lewo.
Ось, а тут в Швейцарії кави явно не куплю, бо тут просто торба, тут все дороге, плюс до всього ще й франки треба мати.
Za dwieście metrów w lewo, potem trzymaj się lewego pasa.
Франків я не маю і міняти навіть не, зміня... не збираюся. Мені вигідніше почекати вже і собі в Німеччині взяти. Ну, пити вже я в Німеччині каву нині, напевно, що не буду. Бо, бо потім не буду спати, в принципі. У мене то з тим серйозно. Якщо випив у день кави, то все, потім трудно заснути. Хоча, якщо голова так і буде боліти, ну то явно, що буду пити. Ось, бо якось раніше, знаю, все казали, що коли тиск понижений, треба пити каву, кава піднімає тиск. Ну, можливо, але в мене щось, коли в мене тиск, я п'ю каву і мені наоборот стає добре. На тій фірмі теж приїхав на ту фірму якісь... А, до речі, фірма Electrolux. Я думаю, що ви всі чули про ту фірму, вона робить побутову техніку. От я був на тій фірмі, тільки що і везу якихось три холодильника, напевно. Не знаю, що за холодильники, але ціна кожного десь приблизно три тисячі євро. Ось. Такі, коротше, не дитячі холодильники.
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
Тому що в мене є цей документ на розмитку, і там цифра десятка євро.
Trzymaj się lewego pasa.
Ну і, соответственно, розділіть, порахуйте.
Za dwieście metrów w lewo.
Холодильнички такі, коротше, неплохі. І везу я їх в Німеччину. Ось. Їхати, в принципі, недалеко, але оці світофори, бляха і та вся хрень. Плюс, що мене нервує, то, що вони мені вічно е, з тою границею, вічно цей, Швейцарії.
W lewo.
Ну тут же ж яка фігня? Тут же ж е, границі в більшості відкриті. Немає границь тих закритих. Вони в Євросоюз не входять, але Шенген-зона в них теж є.
Dwa kilometry pięćset metrów prosto.
Типу, хто має шенгенські документи. От мене ще навіть ні разу тут не перевіряли документів, типу, вони дивляться, ага, польські номера, типу, поляк, та й все. Перевіряли раз права. Документи, паспорт. Е... Ні, в принципі, тоді перевіряли на в'їзді в Швейцарію, але так, чисто, як би сказати, вони не пробивали там, просто вписували в комп'ютер, чи я не маю там штрафів, отаке.
Ось таке то. Чого вони поставили світлофор зелений, о, вже червоний. Світлофор тут, бляха, в цій Швейцарії пару секунд. Так, я теж зроблю по-мудрому. Тут зараз буде зелений скорше. Принаймні, а, хрен, аж там вже. А ні, там де велосипедистів. Ось. Пу-пу-пу-пу. Ну і коротше так я напився кави. Маю енергетики, ну але енергетик тут трошки не то. Так, взагалі чуть-чуть. Енергетик трошки не то. Трошки з іншої опери. Ззаді мене ще якийсь чмир вже на червоний поїхав. Я вже на жовтий їхав, представте. Якісь десять секунд світлофор. От. Не знаю, чи встигну до п'ятої, але думаю, що нині митницю маю проскочити. Принаймні так надіюсь. Добре. Потім.